Доброго часу, друзі! От, значить, у нас на календарі листопад 2024 року, Україна, Волинська область. Календарний листопад і технічний листопад в садку. Ось так легко обривається лист фундука, деякий лист вже опадає сам. Це означає, що він вже віддав полісахарид рослині, ну і вона практично підготовлена до зимівлі і пересадки. Ну, це я маю на увазі по нашим саджанцям. Значить, що? Прибираємо в садку, забираємо саджанець під материнських дерев, ставимо який в прикоп, який йде до нас в школку. Значить, в прикоп йде такий крепший саджанець, в школку йде саджанець з малею кореневою системою і малею надземною системою. В школці ми їх доростимо і будуть приблизно за рік ось такі саджанці, як в цьому рядочку. Отак виглядає школка. Значить, що ж, підійшов час копати саджанці. Велику кількість саджанця ми вже забрали з-під материнських дерев. Копаємо по вечорах, темніє рано, ну і трошки розтягнулась у нас ця викопка. Та й дерев вже дещо більше. Саджанці є різні. Під молодими деревами бачимо, ще росте такий потужний саджанець, оскільки вистачає сонячного проміння для витягування саджанця. І там що надземна, що коренева система досить потужна. Ну, в середньому в нас вийшли цьогоріч непогані результати. Ну, отак от виглядає зблизька сирена, ми сьогодні неї будемо купати. Це такий, скажімо, середній варіант, де саджанці є крепші, слабші і геть слабенькі. Ну, почнемо з найгіршого варіанту. Перейдемо, подивимося безпосередньо, так, без монтажу, як виглядають саджанці на слабших варіантах. Ось так от виглядають саджанці безпосередньо зблизька в прикопі. Ну, це маємо веба ціни, всі саджанці підписані. При викупці саджанців, оскільки в нас їх невелика кількість, ми їх відділяємо від материнської рослини і відразу ложимо під вологу ганчірку, щоб корінь не завітрювався. Далі сортуємо, ну і крепші саджанці йдуть в прикоп, слабші саджанці до нас в школку. Ось так в прикопі в вологій землі вони можуть стояти до весни без ніяких втрат, можуть тут і проростати протягом кількох років. Ну, думаю, цього ми не допустимо. Зблизька так виглядає сорт Гарібальді, такий осінній жовтий, так відходи від викупки саджанців. Ну і безпосередньо ті слабкі саджанці, про які я говорив. От маємо великі рослини, тут вони практично цілий день в тіні, ці саджанці. Ну і якість саджанця така, скажімо, не дуже. Звичайно, є тут кілька таких крепших саджанців, що вже можна висаджувати, такі товщиною з карандаш.
Ось дуги відводки, але основна маса під цим сортом слабеньких саджанців. Ну, при викупці збираємо листя і дрібні відходи в такий кошик, це піде в компост, крупніше піде в грубку. Що ж, покажемо самі саджанці викопані, ось так вони виглядають, безпосередньо під самою ганчіркою лежать. Ось такі от слабенькі саджанці ми, звичайно, собі відкинемо в школку, і ми їх доростимо до нормальної однорічки. Ну, от, є кілька таких крепших саджанців, це вже рахуються крепші саджанці з-під цієї рослини. Що ж, будемо продовжувати копати. Це показав гірший варіант. Зараз викопаємо цей, покажу середній варіант, середній і крепший варіант, як вона виглядає. Ну і от, знаряддя для викопки готові. Сама материнська рослина виглядає приблизно так. Приступаємо, копаємо і дивимося результат. От кілька хвилин маніпуляцій і стало ось таке от чисте місце під нашим материнським деревом саджанці. Викопані. От в нас листя в компостну яму, відход, ну і безпосередньо самі саджанці, як вони виглядають. Ось так виглядають цього року пересічна кількість саджанців на більшості наших сортів. Ну от, приблизно от така от коренева система є. Є чуть слабша, але вона теж має право на життя. Тобто переважна кількість таких крепших саджанців. Ну, звичайно, є і крепші, є і слабші, які підуть в школку, є різні, але ось такий от середній результат в нас виходить по сортам. Ну, звичайно ж, і є такий, як вдався, як не вдався Косфорд цього року. На цьому, друзі, ми будемо копати далі. Вам побажаю здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.